Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися стабілізатора напруги. Давно в мене підписники зверталися також в коментарях щодо даного пристрою. Хочу показати розповісти. Я його купував ще до моменту навіть початку будівництва даного будинку, тому що прекрасно розумів, що в мене буде проблематика в селі, зокрема з напругою. Враховуючи, що у мене кінець лінії, я вже показував на попередніх відео, коли описував про сонячну електростанцію, чому я її ставив. Тому прекрасне розуміння того, що в селі відбувається, що в селі ніхто не займається мережами, що в селі підстанції ще з Радянського Союзу, і відповідно проблема з мережею вона однозначно буде. По типу у мене вхідний автомат на 40 А, який би мав у мене тут бути по факту 20. КВт, однак цього немає. І фактично, максимум, що я бачив на одній розетці, це 3 кВт. І Машину свою зарядити я теж не міг. Тому рішення щодо стабілізатору було вірне. Тому власне, про цей стабілізатор спробую вам розповісти. Значить, ось такий стабілізатор, Укртехнологія. Ось такого він формату. Висота його там плюс-мінус по технічним характеристикам не буду згадувати, десь можливо метр. І такий, як невеличка тумбочка, він виглядає. Що він собою представляє, це трьохфазний 3 по 7,5 кВт. Фактично в ось цю коробку поміщено три однофазних стабілізатора. По вазі він десь 70 кг важить. Має режим включити-виключити. Також зі сторони. Ось цієї. Також з цієї сторони у нього є режим байпасу. Тобто, якщо треба відключити, зробити, щоб він працював в режимі просто пропуску, також є. Підключення відбувається з задньої сторони. Інструкцію я залишу в описі. Все побачите, ознайомитися. На момент його покупки, березень 2024 року, даний стабілізатор вартував 64 тисячі гривень. Ним користуюся вже фактично з, не червня, ну, десь з липня місяця, і скажу, що ця річ дуже класна, незамінна, і вона дійсно мені спустила життя. Життя в плані перепадів напруги, збільшення хоч якоїсь трішки потужності, тому що о, в себе тут. Я не міг не зарядити не автомобіль. Однофазна зарядка, максимум, що я міг навіть по своїй розетці витягнути, це 3 кВт. Там В межах було 14-12 км по амперам, десь 11-12 А. Це максимально, що я міг витягнути з однієї розетки. Коли з'явилася ця річ, жити трошки стало краще, і рівень зарядки також автомобіля у мене зріс. Тепер автомобіль може заряджати, наприклад, вже з силою до 25 А і даний стабілізатор може витягувати. Але про це згодом. Стабілізатор має 16 ступенів захисту, він є тристорним і працює лише в одну сторону. Тобто він лише може пропускати електроенергію з мережі до будинку. Тобто, а в зворотньому напрямку він не пропускає. Можливо, би був самистерний і він би пропускав. би. Цей так не працює. По формату роботи, Значить, вся панель управління фактично знаходиться ось тут. Є три табло, які відповідають за кожну фазу і фактично за кожен окремий стабілізатор. На табло ми бачимо спочатку вхідну напругу, потім вихідну. Середні колонці ми бачимо фактичне навантаження, яке зараз отримує стабілізатор. Тобто на фазі A 3 А, 7 А. Тобто, це навантаження 2 А і 16 А на фазі С. ця цифра означає саме ступінь задіяного захисту 12, 12, 10. Керування відбувається за рахунок ось цих кнопок. Якщо просто натискаємо одну кнопку, ми Переходимо в якесь меню, в яке показує фактичні покази. Залишу інструкцію ознайомитись. Якщо затискати дві кнопки, переходимо саме в налаштування цього параметру. І потім таким чином до слідуючих параметрів. Тут десь приблизно до 25 параметрів, які ви можете налаштовувати. Нічого складного в нього немає. Щодо самого підключення даного стабілізатора, нічого критичного там немає. Я людина, яка ніколи не користувалася і не мала досвіду підключення, діючі інструкції, все досить коректно показано. І розібратися там нема жодної проблеми. Тобто є вхід, є вихід, заземлення і все елементарно під'єднується. Єдине, що треба врахувати ті кабеля, які мають бути по січенню, для того, щоб вони витримували те навантаження. За, 5, за, 4 місяця, за 4 місяця роботи даний стабілізатор в принципі, зарекомендував себе як надійна техніка, яка в принципі, мене рятувала від багатьох ситуацій, від тих перепадів напруг. І після його встановлення у мене вже ніяких траблів фактично з технікою не було, тобто техніка вже не ламалася. Однак стабілізатор не спасає від відключень. Ви самі прекрасно розумієте, що коли за 15 хвилин по 3-4 рази відбувається відключення, це на техніку побутову теж не дуже добре, тим більше, коли вона не вимикається природним шляхом, точніше, належним шляхом, як воно мало би бути, з пульта, наприклад, або іншими кнопками управління. Тому саме і виникло питання тоді встановлення СЕС. За 4 місяця по експлуатації жодної помилки не була, по ніякій він не входив в захід, все працює, навантаження витримує досить в принципі, гарно. Чи вдалося мені з ним витягнути більшу потужність? Вдалося. Якщо я раніше мав 3 кВт, то зараз я можу фактично витягнути 6 кВт з одної фази. Таким чином, фактично, я можу вийти на 18 кВт годин заявної потужності, яка. Мало би бути у мене. В принципі, не знаю, як там у сусідів, але ну, в мене світло по крайній мірі, є. Що ще хотів додати про даний стабілізатор, те, що він має гарантію і має гарантію 10 років. Це дійсно круто. По самій збірці він теж викликає у мене довіру, тому що дійсно апарат так зібраний гарно, нічого не люфтить. Видно, що. Зроблено гарно. Даний виробник це український, тому від себе особисто можу рекомендувати в принципі, його до установки в себе. Вони так само є однофазні і вже, в принципі, можна вибрати за своїм вподобанням, що вам необхідно. Всю інструкцію я залишу в посиланні під відео. Ви зможете ознайомитися за необхідності скачати, можливо, комусь в нагоді стане. Річ для такого формату, як у мене, в селі, просто незамінна. Власне на цьому все. Якщо у вас будуть виникати додаткові питання щодо даного девайсу, будь ласка, пишіть в коментарях. Я обов'язково вам відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!